Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо з вами малювати такий легкий літній пейзаж. А олівчик нам не потрібен, нам потрібна лише вода і фарби. Так, дивіться, що ми робимо. Заповнюємо зверху десь дві третини нашого листочка водою. Добре так змочуємо, як завжди, щоб зробити по-мокрому. Так, і далі додаємо в цю верхню частину листочка колір. Я беру рожевий колір і візьму ще блакитний. Це ми будемо з вами малювати таке гарненьке небо. Там, де рожевий переходить в блакитний, вони можуть змішуватись, і там буде такий фіолетовий відтіночок. Так, додаємо фарбочку і так добре розподіляємо по цій частині листочка. Що ми робимо далі? Далі ми миємо пензлик і змочуємо нижню частину листочка і лишаємо десь такий невеличкий шматочок, не змочений на листочку ні з верхньої частини, ось тут, ні з нижньої, ну, десь приблизно декілька сантиметрів. Так, нижню частину змочили і тепер додаємо таку яскраву зелену фарбу. Це в нас буде фон для травички. Так, додаємо фарбу, додаємо, розподіляємо її так теж рівномірно. Можна зробити там знизу трошки темніше, так воно буде більш природньо. Так, є. Так, що ми будемо робити з вами далі? Далі ми будемо малювати квіточки. Так, візьмемо червоний колір, і тут ми будемо заходити вже як на сухі шматочки паперу, так і на вологі. І такі будемо робити цікаві ефекти. Там, де в нас папір вологий, фарбочка буде розтікатись, іначе будуть такі квіточки трохи розмазані, такі в розфокусі. А там, де папір сухий, вони будуть сухенькі, ну такі, наче більш на передньому плані. Так, квіточки малюємо абсолютно такої хаотичної форми, я їх малюю такі, наче <laughs> бублики, з дірочкою всередині, щоб ми там ще потім зробили серединку. Так, вони у нас всі розташовані на різному рівні, всі різних розмірів, є деякі трошки більше, трошки менше, ось деякі в мене взагалі там які як цяточки такі маленькі є. Так, і так от розподіляємо їх по листочку, так як подобається. Так, далі.
Що ми будемо робити з вами далі? Далі ми такою більш темною зеленою фарбочкою будемо робити стебельочки в цих наших квіточках. Так, набираємо фарбочку і ось так можна спочатку знизу зробити такі більш, може, хаотичні лінії, просто щоб зобразити, що в нас там травичка. А можна де-не-де і спеціально так від наших квіточок провести лінії вниз, ну, що це їхні реальні стебельочки. Так, робимо такі штуки, можна зробити там трошки гуще, так, щоб було реальне таке відчуття трави. Так, додаю ще, можна, до речі, темніше, там трошки світліше, різного кольору можна брати оці, різного відтінку зелений колір, так, і додаємо оці травиночки на наш зелений фон. Так, додаємо, додаємо, там розподіляємо. Далі, що ми будемо з вами робити? Ми будемо робити такі темні серединки у наших квіточках. Я для цього беру просто е, такий темний, наче чорний в мене колір. Він насправді не чорний, якась сепія називається, здається. Так, такий темний колір я беру і просто такі крапочки в деякі квіточки там вставляю посерединці. Так, є. І далі такий останній <laughs> найулюбленіший етап – це ми крапаємо крапельки, ось, наприклад, червоної фарбочки, так по всій картиночці, наче від наших квіточок там щось розлітається в повітрі, такий якийсь пилок чарівний. Так, покрапали, покрапали, в принципі, все. Тепер картинка наша нехай підсихає, і вона вже готова.